Виїжджати чи залишитись – це питання задав собі кожен мешканець Донецької області. Багато хто був змушений починати справу свого життя спочатку. Знайомтесь, це Ганна Кочаш. За фахом бухгалтер, потім кондитер з великим досвідом. З початку війни жінка стала за плиту і стала готувати обіди переселенцям.
Я відношу себе до тієї категорії людей, яким не все одно. Мені не все одно, чим я займаюся. Мені дуже важливо бути корисною. І, мабуть, коли ти усвідомлюєш, що праця, яку ти сьогодні виконуєш, ти б її робив безкоштовно, мабуть, це твоє. І мені дуже хотілося бути потрібною.
Готування гарячих обідів досить далеке від високого кондитерського мистецтва. Але героїні нашого сюжету вдалося перелаштуватися та кожного дня годувати смачненьким переселенців.
Мені довелося навчитися самій і навчитися цій справі наших працівників, дівчат, які зараз професіонали, працюють стабільно на кухні і дають гарний результат. Одного часу годували більш переселенців, їздили на вокзали, кормили, займалися благодіяльністю.
Проте життя не стоїть на місці. До міста почали повертатися люди. Аби задовільнити їх гастрономічні вподобання, Ганна разом зі своєю командою почала готувати українські страви.
Потім, коли більшість людей почала повертатися, з'явився попит, нам треба було щось запропонувати. І ми почали з простих страв, почали з українського борща, потім наліпили вареників, потім пельменів. І так пішло, пішло, пішло.
Ось такий він шлях від бухгалтера до шеф-кухаря. Непростий, проте сповнений самовіддачею і прагненням досягти висот у своїй сфері. Покровськ, серпень 2022.